Добрий день. Заїхав до хлопців на будівництво. Хлопці вже за- завершили брусчатку. Тут он Машин відпечаток лапи маємо. Ой, красота. Це вже хлопці завтра будуть розсаджувати дерева, кущі. Планують землю. Вон, правилом під рулонний газон. Хлопці, привіт! Возять земельку. Отак планують. Завтра будуть садити дерева, кущі. Так що, скоро фінал. Отак вийшло.